Підготовлений в спортивному клубі «Характерник». Однак так трапилося, що, на жаль, багато спортсменів, не буду називати, не буду казати чому, однак відбулася зміна поколінь. Перші номера з тих чи інакших причин зараз вони не можуть брати участь в змаганнях з фріфайту, і їм на зміну прийшло нове покоління. Микола Гринчук, Юрій Босий – це топові спортсмени спортивного клубу «Характерник» на сьогоднішній день, а Андрій Ткачик, він представляє молодих спортсменів, які підбираються до топів, які починають свій шлях саме в еліті.
Рефері поєдинку Анатолій Сталіга.
Ну що ж, вся увага на майданчик.
Нагадаємо, що це перший півфінал вагової категорії 65 кг 800 г клас Б. А це означає, що цей бій також буде тривати в форматі 3 раунди по 2 хвилини.
Ну, тут очевидно, що у Андрія він на голову вище фізично Владислава. Однак по техніці зараз подивимося, хто з них на голову вище свого суперника. Дуже хорошо боковим ударом ногою володіє Владислав. Ви бачили, назустріч він зараз
Така своєрідна техніка, такий танець свого роду виконує Гром Громадський. Бачимо, міняє стійку то в лівосторонній, то правосторонній.
дуже потужно Андрій бив, однак встиг таки захватити ногу і перевести.
Ось він зараз перехопив нового суперника Гром і
Так, зайняв вигідну позицію зверху.
зараз
Однак, бачите, Андрій не тушується, він готував атаку больовим чи задушливим прийомом. Однак 10 секунд такої боротьби, всього 2 хвилини раунд, і рефері знову підняв їх в стійку.
знову так середину рингу захопив Ткачик.
Ох, дуже вразив.
Непоганий пройшов удар. Але бачимо, Гром Громадський намагається партер.
Накриває зверху зараз Андрій, однак переводить, зробив хороший, дуже хороший прохід ноги Владислав, виходить з захвата, перевертається Андрій, закидає на зворотній трикутник, намагається закинути ноги.
Ну і знову рефері піднімає бійців у стійку.
Рефері піднімає. Ну, ви бачите, що на ударах, в ударній техніці вони рівні, однак в клінчі, в позиційній боротьбі виграє Влад. Хоча оці удари, ви бачите, з ніг, які Андрій виконує, вони дійсно потужні. Навіть без навушників до нас доходять ці удари, хоча ми так далеченько, ми далеченько знаходимося від майданчика.
Так, звук такий досить цікавий. Ну, скажімо так, не надто приємні ці удари для...
Намагається на трикутник перекинути ноги. Андрій ефективно блокує ці спроби. Владислав піднімає рефері Анатолій Стеліга їх назад в стійку.
Закінчився перший раунд.
Закінчився перший раунд. Ну, що ж тут можна сказати? Обидва спортсмена всі 2 хвилини відпрацювали, не зупиняючись, не було ніякої розвідки, як в попередніх поєдинках. Одразу зразу почали атакувати. І я би сказав, що в ударній техніці, от дивіться, бачите, дуже потужний і влучний.
Ну, ударній техніці Андрій був більш влучним і видно, що він тяготіє до неї.
Так. І це не дивно, тому що він на голову вище, фізично на голову вище суперника, довгі важелі. І я так і думаю, що він буде будувати свою тактику саме на цьому.
Ну, використовує те, що йому дано природою. Абсолютно правильно він це робить. Ну і мені здається, що Влад, в свою чергу, весь час намагається переводити справу в партер. І в одній ситуації непогано в нього вийшло, але не вдалося довести.
Ну, в клінчі і в позиційній боротьбі завжди виграє Влад, тому що в жодній ситуації Андрій не зайняв домінуючого положення. При цьому Влад ще ніяк не скористався цим, тому що в усіх епізодах першого раунду продовження поєдинка було за Андрієм. Він намагався виходити то на зворотній. І знову він починає цим же лоу-кіком, який йому, ну, не скажу, щоб приніс успіх, однак бали він йому приносить.
Так. При такому ході поєдинку, то ці бали можуть виявитись вирішальними, зрештою.
Безумовно, безумовно. Тому що, бачите, в боротьбі Андрій тут же зав'язує суперника, намагається продовжувати вже виходити на больові руки руками або на руку, або на задушливий прийом. Тобто на землі залікових балів Влад не отримує, а оці удари, вони зараховуються.
Ну, це, як кажуть, курка по зернятку клює, клює і зрештою буде мати на обід.
Так, безумовно.
Так і в нас.
Щойно бекфіст запустив Влад, встиг якимось інтуїцією відчути цей удар Андрій, ушов, нирнув під нього, і вперше за весь поєдинок він зайняв домінуючу позицію.
Зайняв домінуючу позицію. Да.
Однак, так само, як його суперник, він не зміг нею скористатися, і щось він не дуже швидко піднявся. Можливо, що він втомився. Якщо він втомився, то тоді, безумовно, що у Влада буде видно, він отримує перевагу. І,
А, там з капою виникло
ну, за такі затримки поєдинків спортсмен може отримати попередження, безумовно.
попередження. А ось зараз знову перехопив ногу.
Тейкдаун, дуже хороший тейкдаун виконав Влад, зайняв дуже вигідну і хорошу позицію для себе.
Ну, він досить грамотно перехоплює удари ногами суперника. Вже не перший раз це йому вдається.
Безумовно, безумовно. Не в ту сторону зараз Андрій уходив, закинув таки ногу, захват.
І віддав руку.
Якби ж би нам показали з того боку, не видно зараз, не видно, чи витягнув він руку.
І зараз може. Не видно так.
Да-да-да, є можливість зараз у Влада перемогти, однак вирвався Андрій з захвату, і там було 30 секунд.
А, ні. Ну так. Ну, але не самі приємні моменти пережив зараз Андрій.
Дуже близький був Влад зараз до перемоги. І, ну, не знаю, я думаю, що прозвучав для Андрія дуже тривожний дзвіночок, тому що Тут питання до його функціоналки, чи він зможе в третьому раунді відпрацювати так само, як і в перших двох. І Влад явно показав, що він був ближче до перемоги. Зараз ви бачили?
Ну, ось
Дуже хороша серія. Рука, нога і тут же вхід ноги і переведення.
нирнув вчасно
Так.
з-під удару суперника, і кажуть, вдалося втекти, і ще й перевернув суперника в партер.
І дуже небезпечно було в кінці другого раунду. Тільки він от випустив руку, вирвалася рука з захвата, і це врятувало Андрія.
Так, якби не випустив руку, могли бути серйозні проблеми в Ткачика.
Так, це врятувало Андрія. Безумовно, тому що він відчайдушно пручався, відчайдушно з останніх сил витримував руку, і в певній мірі йому, я думаю, що навіть і повезло. Ви бачите, що це вони виступають в рукавичках для любительського фріфайта, не в рукавичках дивізіонної еліти.
Це не клас А.
Да, це клас Б. Можливо, це зіграло свою роль. Незручний був захват. Влад зразу ж пішов вперед, зробив те саме,
Ну от бачимо, що відчуває він, що виходить в нього. Іде, пішла в нього боротьба, і він зараз.
зробив те саме, що йому принесло успіх в другому раунді.
Ну
Я вам скажу, що це і є техніка фріфайту, коли вільно і послідовно комбінується ударна техніка і тут же іде продовження в клінчі, іде продовження в переводенні в партер, і йде продовження в ефективних ударах уже і в больових чи задушливих прийомах.
ось зараз.
Вхід, хороший вхід. В ноги знову програє позиційну боротьбу Андрій, знову займає дуже вигідну позицію для себе Влад, однак це ж лише
Ну, Влад так не зупиняється. Але
початок поєдинку,
часу ще достатньо для того, щоб.
початок, вірніше, раунду.
Ну, але арбітр, рефері піднімає.
Ну, рефері вважає, да, рефері вважає, що
Ну, я не зовсім тут погоджуюся, таки не скаже, що Влад намагався розвинути свою атаку.
ну, він намагався, однак ефективно Андрій блокував ці його спроби. Дуже хорошо зараз підсікання.
Знову перехопив і підсік.
Однак тепер Андрій намагається атакувати больовим прийомом на руку. Не дуже в нього це удається. Влад займає домінуючу позицію.
Ну, взагалі, другий, третій раунд Андрія мало що вдається в цьому поєдинку.
Ну, ви розумієте, от для суддівства такі поєдинки, вони найбільш складні, тому що 2-3 удари, от зараз був удар в корпус, 2 бала.
Складні. Так.
Отаке переведення, це там, наприклад, 1 бал. І він наче і зверху Влад, він займає вигідну позицію, але безумовно, але що там написано, так, що там написано зараз в суддівських записках, ми не знаємо.
Ви маєте на увазі, що зовні виглядає, що Влад перемагає, але по цифрах невідомо.
Втомилися обидва спортсмена.
Так, вже зовсім не
От щойно бачите, прямий удар в корпус.
швидкість виконання.
Прямий удар в корпус, він вразив, він потряс з Влада.
Ну і кінець третього раунду. Ну, подивимось, яким буде.
Да, завершився основний час завершився.
Можливо, буде додатковий раунд.
Я не знаю, чи буде його продовження, чи, можливо, він завершиться в основний час. Взагалі, в дивізіоні еліта передбачено, що неможливо в основний час рішенням суддів, роздільним рішенням суддів перемога, тобто повинно бути
Одноголосне тільки рішення.
одноголосне рішення, повинен спортсмен показати достатню перевагу. Однак це клас Б, це не клас А, це не еліта. Тому чекаємо зараз рішення суддів.
Ну, якщо буде четвертий раунд, тут досить буде складно тому, хто переможе, битися в фіналі, тому що сил віддано вже досить багато.
Так. Це не поєдинок, який завершує для них сьогодні виступ. Це лише перший поєдинок.
Так, виступ завершиться тільки для того, хто програє в цій сутичці.
Ну, головний суддя повертає рефері. Можливо, там є розбіжності в рішеннях. Він підійшов порадитися до керівника суддівської колегії Всеукраїнської федерації фріфайту контактних єдиноборств Ігоря Володимировича Єрмолаєва.
Ну, зараз дізнаємось, яким буде рішення.
Очевидно, що рішення.
В даному поєдинку оголошується додатковий четвертий раунд.
Ну, я думаю, що від цього виграє той, хто буде в наступному поєдинку змагатись, тобто де визначиться другий фіналіст, тому що переможець цього бою буде достатньо виснажливим на фінал.
Так.
Нагадаємо, що це тільки напівфінальний поєдинок, а фінал також відбудеться сьогодні.
2 хвилини. А, ні, одна хвилина. Ну що ж, одна хвилина. Одна хвилина зараз в обидвох спортсменів. Це додатковий раунд. Ох, як зустрів Андрій зараз фронткіком в голову і тут же перевів його Влад.
Ох, дуже серйозно.
Зайняв вигідну позицію.
Ну, тут взагалі нема коли відпочивати, тут потрібно все вирішувати.
Обходить гард Влад.
Андрій намагається зараз, ну, але
Ну, тут більше атакував Влад, тому що, да, Андрій захватив руку, однак
більше нічого з його сторони не було.
Влад перейшов. Ще один тейкдаун від Влада. Ще один тейкдаун від...
Ну, не менш складно буде суддям зараз визначити переможця, ніж за підсумками трьох раундів. Ось намагається тут набирати якісь очки Влад, але рефері вже за такий короткий проміжок втретє піднімає бійців у стійку. Ну,
Тому що дуже мало часу.
так, звичайно.
Надзвичайно мало часу.
Ну от закінчилась додаткова хвилина і зараз.
І час закінчився.
Ну, мені здається, що легше суддям не стало при визначенні переможця завдяки цій хвилині.
Ну, але ви розумієте, що в додатковий час у суддів немає вибору.
Досить така рівна була.
Вони
Ну так, зараз же буде.
зобов'язані оголосити переможця.
Зараз же нічиєї бути не може. Тут же чи роздільним, чи одноголосним рішенням суддів, але буде визначено переможця. Нічиїх в фріфайті не буває. І зараз бачимо, рефері зібрав записки і
Ну, ви розумієте, був удар ногою в голову від Андрія, був удар ногою в корпус від Андрія і було 3 чи 4 тейкдауна від Влада.
на самому початку так, дуже от, характерно, наскільки втомились хлопці.
Ви розумієте, проблема в тому, що нам з монітора нам дуже важко. Ми не бачимо ударів, ми не чуємо ударів. Дуже важко з монітора рахувати саме удари.
Ну що ж, що вирішили арбітри? Бачимо, досить довго.
В даному поєдинку розділеним рішенням суддів перемогу здобуває спортсмен із міста Тернопіль Andrii Tkachyck.
Ну, бачите, рішення все-таки на користь Андрія Ткачика.
Ми вітаємо Андрія з виходом до фіналу сьогоднішнього вечора. І ще раз.